Гра «Знайди форму». Роздивіться уважно картинку. Що в автобусі круглої форми? Подивись правильну відповідь. Що в автобусі трикутної форми? А ось правильна відповідь. А тепер знайдіть, що в автобусі квадратної форми. А тепер перевірте себе.
Гра ліворуч або праворуч. Діти, по дорозі їздить багато машин. Скажіть, куди поверне зелена машина? Праворуч. А куди поверне червона машина? Ліворуч. А ось поїхала жовта машина. Куди звернула? Ліворуч. Куди прямує біла машина? Праворуч.
Гра якого транспорту більше? На картинці зверху автобуси, знизу машини. Діти, подивіться, чого на малюнку більше? Більше машин. Знизу тролейбус, зверху автобуси. А тепер якого транспорту більше? Більше автобусів. Зверху трамваї. Знизу машини. Підкажіть, чого більше? Більше машин.
Гра «Покажи частину тролейбуса». Спочатку покажіть колеса на картинці. Ось колеса. А тепер знайдіть роги у тролейбуса. Ось роги. Покажіть тепер дверцята. А це дверцята. Знайдіть всі вікна.
Ось скільки вікон у тролейбуса. А де у тролейбуса драбина? Драбина позаду тролейбуса.
Гра "Покажи, що запитаю". Де автобус великий на картинці? Великий автобус зверху. А де маленький? А маленький знизу. Який автобус високий? Червоний автобус високий. А який низький? Жовтий низький. Знайдіть довгий трамвай. Зверху трамвай довгий. А тепер знайдіть короткий. Короткий трамвай знизу. На картинці яка дорога вузька? Вузька дорога знизу. А де широка? Широка дорога зверху.
Дякуємо за чудову роботу, малята!
Ви добре впорались, молодці!